О, що це? Шахраї. Надсилання неочікуваних посилок – дуже поширена шахрайська схема. Зловмисники грають на вашій увазі, цікавості та звичці щось замовляти онлайн. Вони відправляють невеликі пакунки з якимись дрібницями всередині, але виставляють високу суму після плати. Людина отримує смс про прибуття замовлення, думає, що просто щось забула, і платить. Друга поширена схема – виграш або подарунок. Вам повідомляють, що ви щось отримали, але треба оплатити доставку. А всередині так само просто дрібничка. Криворожанка Настя розповіла, як вона наштовхнулася на подібну схему.
Мені надійшло повідомлення в месенджері, що я можу виграти приз, тобто велику суму грошей. Чому б не дізнатися, що я маю для цього зробити, тому написала у відповідь повідомлення, після чого мені зателефонували і повідомили, що я маю забрати посилку, щоб в ній отримати подарунок та картки, де є поле, яке треба стерти, і я маю дізнатись, на якому я місці, яку суму грошей я виграла. Надала свої е, дані пошти е, і прийшла за посилкою. За посилку я заплатила гроші. Подарунок е, виявився дуже низькоякісними е, парфумами і самі ці картки. Звісно, я витерла поле і з'ясувала, що я на першому місці виграла купу грошей вже зараз. Там також було прописано в умовах, що я маю зв'язатися з цією компанією. До речі, цю компанію я перевірила в інтернеті, чи є взагалі вона така. Так, є, був сайт цієї компанії. Було відкрито написано про те, що можна виграти призи в них. І е, я подзвонила, і вони мені повідомили, що для того, щоб забрати е, приз, я маю знову отримати ще посилку. Було щось вісімсот гривень я мала заплатити ще за цю посилку з доглядовою косметикою. Для того, щоб потім вони вже третьою посилкою надіслали мені мій приз, мої гроші. Тоді мені стало незрозуміло, чому я маю платити гроші за посилку, якщо я вже отримала приз. Я почала їм задавати питання, дуже багато питань. Ми поговорили один раз, другий раз і на третій раз, коли я знову задавала їм питання, чому саме так і як це в них працює, ми дійшли до того, що вони просто поклали слухавку.
Окрім цього, є ще небезпечніший варіант, коли в посилці лежить ку ар-код або посилання. Людина переходить за ним і бам! Шахраї отримують доступ до її персональних або банківських даних. Тож, як зрозуміти, що посилка може бути шахрайською і що робити, якщо ви її отримали?
Пояснює поліція.
Щодо статистики, наразі поліція фіксує подібні випадки, пов'язані з шахрайством, частина з яких саме з використанням поштових та кур'єрських служб. Це свідчить про активне поширення подібних схем. Ознаки того, що це може бути шахрайство. Ви отримали посилку, яку не замовляли. Вміст супроводжується Q R-кодами або підозрілими посиланнями. Вимагають сплатити додаткові кошти за доставку чи переадресацію. Повідомлення про доставку надходять з невідомих номерів або фейкових сторінок служб доставки. Як правильно діяти в такій ситуації? Не переходьте за Q R-кодами і посиланнями, не вводьте дані банківських карток. Не сплачуйте жодних платежів, якщо нічого не замовляли. Збережіть всі свої повідомлення, це може бути доказом. Перевіряйте інформацію про доставку лише через офіційні сервіси поштових операторів. Та у випадку підозри на шахрайство негайно зверніться до поліції.
Звісно, компанія не відповідає за зміст відправлення, але працівники поштових відділень можуть попередити клієнта, якщо посилка виглядає підозріло. Отже, якщо ви отримали те, чого не замовляли, не відкривайте, не платіть і тим більше не переходьте за Q R-кодами чи посиланнями. Будь-які підозрілі ес ем ес, дивний відправник чи висока післяплата – червоний прапорець. Якщо хочете бачити більше відео на тему шахрайства, пишіть про це в коментарях та підписуйтесь на Перший Криворізький.